Ми піднімаємо найактуальніші проблеми нашої епохи і нагадаємо вам, у чому полягає сенс життя людства. Від сліпучого спалаху у безкрайому всесвіті, серед безлічі міріад і зірок, народилась нова планета, про яку якось мріяв Бог. І багато зусиль приклав він, створив воду, повітря, твердь і сказав: хай по всій планеті завирує життя відтепер. І створив він рослини, тварин, усіляких придумав істот, тільки дуже йому схотілось, щоб на нього був схожий хтось. Він зібрав усі свої сили, що розсипалися дощем, і з найяскравіших іскор створив на планеті людей. Милувався своїм створінням, дав йому усе для буття, навіть дав охоронця людині, щоб її берегти життя, але поруч, добром криштальним, за всім спостерігало зло. Захотіло воно дізнатись, чи легко зламать це єство. Так з'явилися лінь і мілявість, а за ними агресія і стрес.